Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтую. Сколько можна, негативу нігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, ще одну попутку свороби, переїхати Варшаву. Значить, і от під, подитожу, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я Знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там терміна, блін, пойтм, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сініво, тобі треба здати аналізи. Ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, Тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняла? Навіть до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І Тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. А усюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати. За 10 євро взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава, хто був Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці. Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я. З Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хечу країни. Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна блін, всіди ці індусиса своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччиною. ждеш часами ті е, місяцями, апойменти терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут тако тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позаймати своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти, хоч чуть-чуть, но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтик Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий і дуже щасливий. Але ви якісь стальні, тіпа, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький Ausweis. Тому що там жити, Ну, У вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте, там столько на антидепресантах, це депресія, в Британії, третя країна в світі, по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити. Тим більше ми вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут, от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан. І ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось на наступних відео. Пока.